SENT – це система електронного контролю за перевезенням. З 1 жовтня 2018 року, відповідно до польського закону про систему моніторингу автодорожніх і залізничних перевезень товарів, потрібно подавати повідомлення та дані геолокації транспортного засобу, що перевозить так звані чутливі товари, по території Польщі до електронної системи SENT. Чутливі товари – це перелік товарів чи продуктів, не вироблених чи вироблених у недостатніх обсягах у державі, мають соціальну значимість для Польщі, наприклад, паливо-мастильні матеріали, тютюн, спирт, відходи, яйця, мед, крупи і так далі. В описі відео я залишу посилання на останнє оновлення переліку від 12 серпня 2023 року. Перелік постійно оновлюється та публікується на сайті. Метою цієї системи було зменшення тіньової економіки та виявлення порушень у торгівлі товарами, на які поширюється система SENT. Вантажовідправник повинен повідомити про намір перевезти чутливі вантажі. Заповнивши відповідну заявку, вони отримують контрольний номер, дійсний протягом 10 днів. За цей час має бути завершено транспортування. Вантажоодержувач закриває етап реєстрації підтвердженням отримання товару. Перевізник завершує повідомлення на етапі транспортування або транзиті. У системі SENT контролюється експорт та імпорт чутливих товарів до Польщі з будь-якої країни та транзит через територію Польщі. Тобто для перевезення, наприклад, з Латвії до Німеччини товарів, що підлягають реєстрації SENT для українських перевізників, також потрібно, хоча, на думку декого, таке перевезення внутрішньоєвропейське. Обов'язок перевізника обладнати транспортний засіб пристроєм, що передає геолокаційні дані, та зареєструвати його в системі. Такими пристроями можуть бути стаціонарний пристрій, встановлений виробником транспортного засобу, зовнішній пристрій, зовнішня система визначення місця розташування, пристрій, який використовується для сплати користування дорогами, e-toll, або GPS-моніторингові системи, такі як WeBuy, FreeTrack, Ruptela, які інтегровані з системою e-toll. Додаток у мобільному телефоні. Потрібно встановити відповідний додаток e-toll для передачі про геолокацію транспортного засобу до реєстру SENT. Цей варіант не рекомендую взагалі. Якщо пропадає GPS-сигнал на телефоні, або водій не звернув увагу, що сигнал не передається, поляки цей час можуть розцінювати як маніпуляцію. Тобто в цей період ви могли розвантажити нелегальний товар і всього-навсього штраф від польської сторони 15 тисяч злотих, 10 тисяч на перевізника і 5 тисяч на водія. Завдяки сервісу Puesc ви додасте заявку в SENT і отримаєте контрольний номер. Послуга також дозволяє оновлювати, закривати або скасовувати цю заявку. Покрокові дії перевізника для реєстрації в SENT. Створити обліковий запис Puesc, увійти в обліковий запис, обрати та заповнити відповідну форму SENT, подати заповнену форму, отримати реєстраційний номер заявки перевезення відповідно до поданої форми. Всі дії в SENT безкоштовні. Коротко опишемо реєстрацію кабінету на платформі Puesc та розглянемо, як заповнити заявки SENT. Перше, що потрібно врахувати, це те, що реєструється фізична особа.
І далі ця особа реєструє заявки про перевезення, в яких вказує реквізити сторін – вантажовласника, перевізника і вантажоодержувача. Заходимо на сторінку Puesc.gov.pl і обираємо «Створити обліковий запис». У формі, що з'явиться, обираємо, що хочемо створити обліковий запис безпосередньо на платформі Puesc. На наступній сторінці обираємо тип облікового засобу. Базовий обліковий запис, який дозволяє подання оголошень SENT перевізником. Далі потрібно заповнити всі дані фізичної особи, вказати поштову скриньку для листування і підтвердити її шляхом введення коду, який надіслано на поштову скриньку. По завершенню реєстрації фізичної особи і підтвердження поштової скриньки ви зможете увійти в особистий кабінет і перейти до оформлення відповідної форми. Заповнення форми можливе польською або англійською мовами, і на це надається всього 30 хвилин. Перед заповненням форми необхідно підготувати відповідні дані про адреси та ідентифікаційні податкові номери вантажовідправника, одержувача, перевізника, номери транспортного засобу та номер пристрою геолокації, місце та дату початку завершення перевезення територією Польщі, інформація про товари, що транспортуються, ЦМР, інвойс. Розглянемо приклад заповнення для транзитного перевезення з України до Німеччини курячого яйця, митний код якого підпадає для реєстрації в SENT. У разі виконання транзитного перевезення переходимо у підрозділ «Формуляри» та вказуємо у полі пошуку алфавітного списку значення 300 – транзитне перевезення. В іншому випадку перевезення у Польщу або з Польщі оформляє вантажовласник або вантажоотримувач. Далі обираємо дорожні та непаливні матеріали. Третій пункт – вносимо дані перевізника. Четвертий пункт – вносимо дані відправника. П'ятий пункт – вносимо дані вантажоотримувача. У шостому пункті вносимо дані транспортного засобу, дозволу та GPS-локатора. У нашому випадку замість дозволу заповнили польською, що не вимагається, на підставі транспортного безвізу. Та ставимо відмітку, що не вимагається. Для внутрішньоєвропейських перевезень потрібно буде вказувати номер книжки КМТ. Поле GPS-локатора у моєму випадку вказую номер, присвоєний GPS-моніторингом WeBuy, який інтегрований з системою e-toll. Запасний заповнюйте, якщо є такий наявний, в іншому випадку залишаємо порожній. Пункт 7.1 – це є дата початку та завершення перевезення. Максимальний термін 10 днів. Пункт 7.2 і 7.3 – це місце та дорога в'їзду та виїзду з території Польщі. Пункт 8 – дані про вантаж. Додаємо відомості до списку про вантаж. Перше, вибираємо митний код курячого яйця 0407. Нижче вказуємо повний митний код. Донедавна вказувалась вага та кілограми. З останнім оновленням системи для яйця потрібно вказувати кількість штук згідно ЦМР чи інвойса та одиницю виміру штуки. Дев'ятий пункт – інформація про документ перевезення. Обираємо ЦМР та вказуємо номер ЦМР.
Додаткова інформація. Переважно не заповнюється, але бувають різні випадки, коли, наприклад, кількість штук яйця не пропускає SENT. Тоді у восьмому пункті вказую кількість лотків, наприклад, 10 080. Але в 10 пункті розписую, що через неможливість вказати вірну кількість штук, у восьмому пункті вказано кількість лотків 10 080, а в одному лотку 30 штук яйця, а загальна кількість відповідно становить 302 400 штук. В 11 пункті додаємо емейл або сайт фірми. В 12 пункті ставимо галочку, що має повноваження подати це повідомлення від імені фірми. Тоді з'явиться кнопочка «Надіслати». Звіривши внесені дані, відправляємо. По завершенню оформлення заявки уважно прочитати всі повідомлення, які відображаються на екрані. Важливо! Перевіряйте коректність внесення номерних знаків транспортних засобів та інших даних. Контрольна служба не з'ясовує обставин, а просто штрафує. На вказаний вами емейл прийде лист з номером SENT та з двома вкладеннями. Перший – пам'ятка, де вказано контактні телефони та GPS-локацію цельно-скарбової служби для комунікації з водієм. Працівники служби при виїзді з Польщі фізично звіряють дані та завершують процес транзиту по системі SENT. Другий – файл стислої інформації про внесені дані в SENT, де буде вказано номер SENT та номер ключа. Цей ключ потрібен для редагування чи видалення SENT. У випадку двостороннього перевезення створюю форму вантажовідправник або вантажоодержувач, тобто поляк. Перевізнику необхідно лише оновити свої дані у вже зареєстрованій заявці та відзначити перетин кордону. Для прикладу, у підрозділі «Формуляри» та у полі пошуку алфавітного списку вказуємо Edit. Далі вказуємо номер SENT та номер ключа. Цю інформацію має надати польський вантажоотримувач чи вантажовідправник, в залежності від експорту чи імпорту. Далі вказуємо «Редагувати». Заповнюємо пункти 2, 1, 3 та 4. Тобто вказуємо дані компанії перевізника, номер дозволу, номер трекера, номер автомобіля, що здійснює перевезення, дати завантаження та розвантаження, та відзначаємо перетин кордону. При експорті важливо, що після розвантаження та підтвердження вантажоотримувача, що SENT закритий, можна продовжити рух далі. Ще один момент. Для перевірки синхронізації GPS-локатора зі створеною заявкою у SENT використовується форма 406. У підрозділі «Формуляри» та у полі пошуку алфавітного списку вказуємо 406. Далі потрібно вказати номер SENT, номер транспортного засобу та номер GPS-локатора. Усім бажаю правильної реєстрації та наголошую, що відео рекомендаційного характеру. Для кожного окремого випадку телефонуйте та пишіть у службу підтримки.